Сьогодні ми з вами розглянемо лічильник банкнот Cassida Advantec 75 UV. Цей унікальний лічильник може рахувати готівку до 5 годин поспіль, що ставить його в один ряд з професійним обладнанням виробництва Кореї та Японії. Контроль достовірності купюр здійснюється за допомогою ультрафіолетової детекції для перевірки гривні та євро. Але для звичайного перерахунку без перевірки на справжність даний лічильник працює із будь-якими валютами. Так само потрібно зазначити, що лічильник перевіряє купюри на здвоєність, цілісність та їх розміри. До комплектації входить сам апарат, мережевий шнур для подачі живлення, інструменти для самостійного догляду за апаратом, а також інструкція. Ємкість завантажувальної кишені до 300 купюр, приймальної до 200, в залежності від їх стану. На передній панелі ми маємо повноцінну клавіатуру, а також яскравий жидкокристалічний дисплей. Тож давайте зараз розглянемо основні функції, які присутні у цьому лічильнику. При зажатті на кнопку Set ми переходимо в сервісне меню, де ми можемо налаштувати час, додаткові налаштунки швидкості або подивитися даний рівень програмного забезпечення. За допомогою кнопки C ми можемо очистити всі попередні результати перерахунку. За допомогою кнопки UV ми можемо включити або вимкнути функцію ультрафіолетової детекції. Кнопка AM дає нам можливість обрати автоматичний або ручний старт. І для того, щоб лічильник почав перерахунок, ми нажимаємо на кнопку Старт. Функція фасування. Для включення цієї функції ми просто вводимо на клавіатурі кількість купюр, яку лічильнику необхідно буде відрахувати. А ще є функція сумування. При включенні цієї функції кожний наступний перерахунок купюр буде сумуватися до попереднього перерахунку.
Також ми можемо обрати необхідну нам швидкість для керування перерахунком 800, 1000, 1200 або 1500 банкнот на хвилину. Також у цьому лічильнику встановлена функція калькулятор за номіналом. Для того, щоб увімкнути функцію, нажимаємо на кнопку VEL та починаємо вводити номінал, який ми будемо рахувати. Якщо необхідно рахувати та сумувати різні номінали, включаємо функцію сумування, так, щоб зверху на екрані з'явилися символи ADD. На екрані ми бачимо зараз загальну суму, а також ми можемо подивитися окремий звіт по всім прорахованим номіналам. Завдяки своїм невеликим габаритам цей лічильник буде зручний у використанні навіть у невеликому просторі, а тривалий термін використання забезпечує надійна та міцна конструкція лічильника. Цей апарат буде незамінним помічником у будь-якій структурі із середнім та великими обсягами готівки.